Лягання на буті. Онтологічний реп. Вночі, коли небо реве незнаної в світі скорботи, ударить Перуна рука раптово будинок навпроти. Молитви огненної час таїться у стінах кімнати, і страх із очима мерців хапається нігті кусати, і чути скигління років у шрамах і виразках крики отих, що мовчали, коли дим ладану пестив їм лики, спустошених вуличок смерть засмокчує голі істоти, і контури їхні згаса поволі невпинно аж доти зостанеться тиша думок, що клякнуть, як діти над батьком, посинілим щойно з ріки, дістали сьогодні багацько, таких повернула вода, яка не потерпить гидоти, здохлятини трупів вода, храм злагоди, тиші, дрімоти, а рік безконечно росте, і часу священні години або порядкуються в дні, або, як вуаль павутини, ховають незриме буття гріховного впертого роду, стирають на порох усе, століття і пам'ять, і вроду зів'ялих жінок, юнаків, що старість пізнали і стліли, як все, що повинно піти у час, де гармати і стріли, фрегати, трамваї, дроти, миші, динозаври пищалі, у час, що дискретний, як кіт, стрибнув на порозі і далі, до хати, до сонних дітей, у голови плигнув безшумно, та враз перевтілився в дим, під вії проникнув і сумно, світанку проміння густе, у вікна вливається мати, воскова лежить і малі, холодні, пора спочивати. Під люлі застигле німе, під шубки спідниці марени, під вічний годинника хід, що бачив посинілі вени напружених вірувань, снів, ночей недобулих надії, під стогін мовчання землі, в якої із душ людських віє.